Вітаю вас! Це друге відео подкасту «Диявол знімає Прада». І сьогодні ми будемо говорити про кар'єрне бачення і чого це так важливо. Бачення кар'єри – це процес створення чіткого та надихаючого образу вашої бажаної професійної траєкторії. І це не просто про постановку цілей, це про глибоке уявлення про те, якою ви хочете бачити вашу кар'єру. І якщо ви це будете мати, то саме це буде надихати вас на дії. Саме бачення кар'єри дозволяє вам поєднати свої пристрасті з інтересами і з вашими сильними сторонами. І все це ви зможете поєднати з тією професійною діяльністю, яка справді резонує з вами. Коли ви маєте бачення своєї кар'єри, то, звісно, ви маєте великі переваги. По-перше, ви краще розумієте себе. По-друге, ви приймаєте більш усвідомлені рішення. І по-третє, ви будуєте кар'єру, яка відповідає вашим цінностям. Першим кроком до створення кар'єрного бачення, звісно, є дослідження себе, самоаналіз. І саме це ми будемо робити сьогодні. Почнемо з аналізу досвіду і сильних сторін. Для цього згадай свій попередній досвід і подумай, які заняття мені подобались, які добре вдавалися, що мені було робити легко, без особливих зусиль, які мої навички або таланти помічали інші, у яких ситуаціях я отримувала позитивні відгуки на роботі чи в особистому житті. Згадай, що приносить задоволення. Подумай про те, що тебе надихає, які завдання тебе захоплюють і заряджають енергією, коли ти відчуваєш себе впевнено і на своєму місці, до яких занять ти повертаєшся знову і знову, які хобі або інтереси приносять тобі справжнє задоволення. Зараз давай відслідкуємо повторювані теми та закономірності. Поглянь на свої відповіді, чи бачиш якісь спільні теми? Що повторюється у твоєму досвіді? Подумай над цим питанням. Які навички або ролі з'являються знову і знову? Які ці закономірності можуть підказати тобі напрям для розвитку?
Чому важливо це відстежити? Те, що повторюється, це не випадковість. Це підказка, де твої сильні сторони, що тобі справді подобається і в чому ти можеш бути найефективнішою. Тепер давай відзначимо ріст і розвиток. Згадай, як ти розвивалася з часом, які проекти чи завдання дали тобі відчутний результат, які навички ти вдосконалила або опанувала, у яких сферах ти відчуваєш, що виросла. Візьміть аркуш паперу, бо будь-яке дослідження себе, воно просто вимагає записів. Запишіть відповіді на всі ці питання. Для зручності я залишу їх в першому коментарі під цим відео. Коли ви зможете відповісти на всі ці питання, ви завершите ваш перший крок до створення вашого унікального бачення кар'єри. Наступного тижня ми вже будемо говорити про другий етап, який називається отримання відгуків. Якщо тобі близька ця тема, підпишись на канал, залиш коментар, чи легко було відповідати на запропоновані питання і досліджувати себе, чи був супротив, які питання давалися легко, а над якими треба було думати. Для зручності і для більшого розуміння теми передивись перше відео подкасту, якщо ще не дивилась. Не забудь поставити лайк, якщо це відео надихнуло тебе, і до нових зустрічей!